Вітаємо! На черзі у нас автомобіль з Америки. Е, триста двадцять восьмий B M W, повнопривід дванадцятого року. Автомобіль наш оснащений двохлітровим бензиновим двигуном на дві турбіни, двісті сорок п'ять коней дають йому гарний старт за рахунок повного приводу. B M W оснащена гарною комплектацією, в ній майже все є. В поєднанні з повним приводом, з восьмиступеневою коробкою передач, е, дарує нам незабутні емоції. Приїжджайте до нас на кармаркет, можливо, саме авто чекає на вас, будемо мати змогу проїхатись на ньому, оглянути її у нас на, е, сервісі та будемо оформлювати договір купівлі-продажу.